Всім привітик! Мене звати Віка, я експерт по покупках на AliExpress, і сьогодні я збираюсь розказати вам, де взяти, де заробити багато монет. Усі відомі мені способи я розповім вам в цьому відео. Додивляйтеся відео до кінця, тому що до кінця відео буде все більше невідомих для вас способів. Також я буду багато прикріпляти записів екрану, тому, будь ласка, звертайте увагу саме на них, але й слухайте інформацію від мене. Отож, перше і найочевидніше, за що ви можете отримати монети, це щоденні відвідування розділу монет. Просто щодня заходите і забираєте, ну, спочатку це буде десять, двадцять, я вже не пам'ятаю, які початкові кроки, але наступні кроки, наступні дні будуть по сорок монет. Деколи AliExpress глючив і не тільки мені, а і іншим відвідувачам давав по сто сорок монет. Тому так дуже легко ви можете заробити щоденним відвідуванням. Наступне теж дуже очевидне, це коли ви заходите, просто відвідуючи ігри Merge Boss, підливання бавовни, я це називаю, та ігру Go Go Match. Наскільки я пам'ятаю цю назву. Тому це зараховується не просто, якщо ви зайдете на сторінку цих ігор, а буквально хоч трішки зіграєте, зберете замовлення, а, щось там поцикаєте. Тому, окрім відвідування цих ігор, в кожній з ігор є завдання пройти рівень, зібрати замовлення, якщо це Merge Boss завдання. Просто збираючи замовлення і віддаючи це відвідувачам в ігрі Merge Boss, ви також можете отримувати додаткові монети. Це може бути плюс п'ять, плюс сім, плюс десять монет за замовлення. Знову ж таки, <laughs> залежить від складності. Наступне в Go Go Match так само виконуєте просто завдання, ігри, проходите декілька рівнів, вам за це будуть давати е, монети. І окрім цього, в Go Go Match, коли ви заходите, там є щоденні подарунки. В цих щоденних подарунках також можуть бути просто монети, тому завжди чекайте ці сторінки. І третя гра – це підливаючи бавовну, ви теж можете заробляти монети. Ви просто підливаєте цю рослинку, вам дають монету, коли ви повністю її підлили. Можливо, не кожного разу, але через раз. До речі, в цій грі ви ще можете отримати безкоштовно приз. Ну, якщо не за безкоштовно, то за нуль цілих один долар ви можете отримати рушники, але це вже зовсім інша історія. Але хто прошарений, я думаю, вже давно заробили ці призи і вже давно зібрали, можливо, не один, а більше призів. Наступне, і, можливо, не для всіх очевидно, це відгуки за товари саме з фотографіями. Коли ви будете писати відгуки е, за кожен товар, там, здається, є індивідуальна націнка, принаймні у мене це може бути плюс двадцять монет, плюс три монети, плюс п'ять монет, плюс десять, сімнадцять, тринадцять і так далі.
Можливо, у когось є і більше. Просто прикріпивши фотографію, написати good, amazing, або, можливо, не дуже класно, можна і українською писати відгуки, кому як зручно. Ви можете так просто отримати монети, але зверніть увагу, що ви не можете завжди написати відгуки. Здається, там є якийсь певний час, коли ви можете написати відгуки. Потім ця функція пропадає. Наступне – просто купити товар. Коли ви купляєте товар, ви переходите на сторінку, де є кнопка «Отримати монети». Здається, стандартна ставка це є десять монет, але якщо це будуть якісь дорожчі товари, здається, там можна і отримати і двадцять, і навіть тридцять монет. Теж дуже просто. Наступне – це коли ви вже замовили товар, ви можете відвідувати сторінку, відстежувати товар, і там теж за оце відстежування товару, за перевірку статусу, взагалі то це називається, ви можете отримати монети. Там невелика кількість монет, але п'ять монет ви можете отримати кожні двадцять чотири години. Знову ж таки, протягом, напевно, якогось періоду часу, я вже це детально не знаю, не пам'ятаю, але, можливо, десь буду прикріпляти цю інформацію на екрані. Майте це на увазі. Також є інші додаткові способи отримання монет. Їх я прикріпляю ось тут. Це, знову ж таки, невелика кількість монет, плюс три, плюс два, але за відвідання якихось певних сторінок на AliExpress. Це все робиться для того, щоб, можливо, ви побачили якийсь товар на сторінці, захотіли це купити і купляєте його. Але за це вам дають приз у вигляді невеликої кількості монет. Взагалі не відноситесь так легковажно до монет, тому що раніше я просто відвідала сторінку і отримала за це монети, і тому я вдячна собі за це, тому що за це я маю багато монет. Нещодавно була акція, коли я потратила пару тисяч монет, але купила дуже дешеві товари, тому що знижка була до мінус вісімдесяти п'яти, а взагалі так називався розділ, але насправді там було і мінус дев'яносто сім відсотків за товари. Я це прикріпляла в свій телеграм-канал, і багато людей купляли ці товари. Тому це так, information for you. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей YouTube канал. Дякую вам за коментар та лайк і бувайте!